Юлія Мага і Наталя Болдарєва – медсестри. Разом вони працювали у Херсонській інфекційній лікарні, але після початку повномасштабної війни були змушені залишити рідні домівки.
Приїхала з села Чорнобаївка м, двадцять восьмого нуль другого двадцять другого року.
Із Херсона. Вибратись було тяжко. Ми попали під обстріл в сірій зоні. От, ну, вибрались, слава Богу, пролетіли в середині квітня.
Світлана Коваленко приїхала до нашого міста також з півдня України. Там працювала вчителькою хімії та біології.
Вчителем я працюю о, більше десяти років. У мене взагалі медико-педагогічна освіта. Я працювала як в шкільних закладах, так і в професійно-технічних училищах, в педагогічному училищі працювала.
У Хмельницькому Наталя та Юлія працевлаштувались за фахом у міській дитячій лікарні.
Прийшла сюди, з відділ кадрів. Я просто зайшла спросити, чи є робота. Вона сказала, Херсон – це наші, ми, ми дуже любимо Херсон.
Працюється морально важко, тому що ти не вдома, а взагалі прийняли дуже гарно, колектив гарний. Виконую призначення лікаря, капельниці, ставимо катетери, м, догляд за хворим.
А Світлана Коваленко, приїхавши до нашого міста, також не могла сидіти, склавши руки, а тому взялась за пошуки роботи. Новий навчальний рік для неї розпочався у ліцеї номер сімнадцять міста Хмельницького.
Я педагог за фахом, то я з усією відповідальністю звернулася в департамент освіти. З роботою в мене питання якби вирішилося дуже швидко. Я навіть не сподівалася на це. Учні мене сприйняли дуже добре, я їм дуже вдячна. Вони чомусь вирішили, що я викладала десь, ну, в університеті. Я говорю, ні, діти, я не в університеті, я, я з звичайної школи, просто з іншого міста.
До нової роботи, кажуть жінки, майже звикли. А от на питання, чи хочуть повернутись назад, відповідають по-різному.
Додому дуже хочеться. Звичайно, повернуся, але буде видно.
Мені б хотілося повернутися тільки за речами. Тяжко, звісно. Все з нуля починати.
Я не знаю, час покаже. Єдине, що мене е, залишає так на плаву, це спілкування з дітьми і моя педагогічна робота. Людина, яка завжди працює, працює над собою, в які б умови вона не потрапила, вона завжди зможе вистояти.
За даними обласного центру зайнятості, на Хмельниччині нині працевлаштувались близько чотирьох сотень переселенців, найбільше у сферах сільського господарства і торгівлі. Ірина Муляр, Юрій Старушкін, Володимир Паламар. Новини міста.